У сьогоднішньому відео ми з вами розберемо ту помилку, яку може допустити власник і своїми ж руками втратить свого найкращого, найбільш перспективного, найбільш відданого працівника. Інформація дуже важлива і буде актуальна для кожного підприємця, незалежності від того, почали ви тільки бізнес чи вже займаєтесь роками. Абсолютно неважливо, яким бізнесом ви займаєтеся і якого масштабу у вас бізнес. Тож додивіться відео до кінця, буде дуже багато важливої і цінної інформації. Про це зазвичай не прийнято розповідати, тому дуже уважно подивіться дане відео, не перемотуючи і вслухаючись в кожне слово, яке ви почуєте. А поки підписуйтесь на канал, ставте лайк, а ми починаємо. І почати я хотів би із тої ситуації, що доволі часто буває так на підприємстві, що власник працює у своєму сегменті роботи, його працівники працюють в іншому сегменті роботи. І, здавалось би, власник, як людина, яка найбільш зацікавлена в успіху своєї справи, починає повністю занурюватися у свої процеси, у ті процеси, над якими він працює. І ось так, занурюючися у усі ці процеси, в роботу, намагаючись якомога найкраще виконати свою роботу, намагаючись не зривати терміни, тобто тримаючи максимальний фокус уваги на цьому процесі, над яким працює даний конкретний власник, він упускає інший дуже важливий момент. Він упускає момент відносин між колективом, відносин всередині його колективу, відносини всередині його працівників, відносини між працівником і працівником, між працівниками з різних відділів, між працівниками і менеджерами, якщо у вас, наприклад, в бізнесі вже є менеджмент. І так як ми з вами обговорюємо саме малий бізнес, то тут не вибудований процес контролю ефективності роботи кожного працівника, кожного відділа, кожного менеджера. І саме через це власникові дуже важко зорієнтуватися, а хто ж з його працівників і як працює. Він може орієнтуватися, просто оцінюючи ту інформацію, яку йому передають, наприклад, менеджери, або просто дивлячись на загальну командну роботу. От таким чином він оцінює роботу, ефективність роботи своєї команди. І в цьому насправді є велика загроза, в цьому є велика проблема. І проблема полягає насправді не тільки в тому, що у власника немає контролю над тим, як виконує працівник ту чи іншу ланку роботи, наскільки він старається, наскільки він викладається, наскільки він досягає поставленої цілі, наскільки він виконує план, який перед ним ставить власник. Тут насправді виникає проблема іншого характеру. Проблема полягає в тому, що для того, аби оцінювати ефективність роботи того чи іншого працівника, власник доволі часто при ось такій системі роботи на що покладається? Абсолютно правильно, він покладається на слухи, Він покладається на те, що кажуть працівники, на те, що працівники кажуть один про одного. Як то кажуть, спустися в народ і послухай, що ж народ говорить, щоб бути в курсі справ. Цей підхід, звісно ж, має свої позитивні моменти, адже ви отримуєте інформацію не спотворену, ви отримуєте інформацію з першого джерела, ви отримуєте актуальну інформацію по ситуації, яка відбувається в колективі, яка відбувається на процесах, яка відбувається саме над роботою, над певним проектом. І тут ви можете швидко зорієнтуватися, зрозуміти, в чому проблема, включитися, дати необхідні рекомендації, направити своїх працівників в правильну сторону. Але ми зараз з вами кажемо не про це. Це є позитивна сторона даного підходу. Зворотня же сторона даного підходу полягає в тому, що і самі працівники розуміють, що так як у вас немає чітких систем контролю, так як ви не можете оцінювати ефективність роботи кожного працівника, відповідно вони можуть давати вам інформацію так, як їм вигідніше, давати ту інформацію, яка є для них вигідніша, яка їх представляє у найвигіднішій формі. І що найцікавіше, такий підхід, таке мислення формується якраз таки у тих працівників, у тієї категорії працівників, які найменше стараються у своїй роботі, які найменше вкладаються у своїй роботі. Вони якраз таки мають звичку обрисовувати якомога найкраще те, що вони зробили, описувати красивими словами, як вони працюють, як вони стараються, як вони, не покладаючи рук, виконують свої завдання, скільки часу вони цьому приділяють. А по факту ситуація може бути зовсім протилежною. І в той же час ми повинні розуміти, що є інша категорія працівників. Вони особливої уваги до себе не привертають і вони можуть бути людьми доволі замкнутими. І що дуже цікаво, такий тип працівників, він якраз і викладається у своїй роботі, він якраз і старається добре виконувати свою роботу. Але, як я сказав раніше, на жаль, такий тип працівників, він не є багатослівний, він звик працювати, він звик не говорити, а просто робити. Це є людина справи, це є людина діла. І насправді такий тип працівників, вони по більшості своїй і витягують всю команду, вони витягують роботу всієї команди. А тепер ми з вами повернемося до першого типу працівників. Таких працівників я жартома називаю працівник-продавець. Чому продавець? Тому що він продає свої досягнення, він намагається вам якомога найкраще описати свої досягнення, усю свою зроблену роботу. Тобто намагається продати якомога дорожче вам свою цінність. І що найцікавіше, цей тип працівника розуміє, що він не дотягує до даного типу працівника, який старається, до працівника діла, який ділом доводить свою ефективність. І для того, аби ви як власник не докопалися до правди, не розібралися, хто ж є хто, не розібралися, хто ж справді тягне на собі всі проекти, хто ж насправді тягне на собі роботу всієї команди, хто ж насправді дає найбільшу ефективність, адже коли ви про це взнаєте, Коли ви це зрозумієте, ви й будете винагороджувати більше цих людей, а тих людей, які не стараються, ви будете наказувати. Тому дані працівники, працівники-продавці, вони починають діяти на випередження. Яким чином вони це роблять? А роблять вони це дуже просто. Вони починають розповідати про негативні сторони даного працівника. В додачу до того, що вони самі себе піарять, розповідають, як вони вкладаються, як вони стараються, як вони перепрацьовують, і в той же час вони починають применшувати досягнення тих працівників, які ділом доводять свою ефективність. Це є конкуренція, і вони хочуть у цій конкуренції перемогти. Вони не хочуть втратити своє робоче місце, адже вони розуміють, коли стане зрозуміло, хто як працював, ви можете навіть прийняти рішення не просто про позбавлення премії, ви можете прийняти рішення навіть про звільнення такого типу працівника. І тому, розуміючи це, аби не втратити своє робоче місце, він починає применшувати заслуги цього працівника, який старається, який викладається. І що відбувається? Дуже часто підприємці, вони якраз таки і вірять словам, вони прислухаються до того, що їм кажуть працівники, особливо якщо працівник так відверто спілкується, розповідає таку інформацію, яку більше ніхто не розповідає. А це для підприємця є дуже важливо, це є дуже цінно, щоб була людина в колективі, яка описує, як же ситуація розвивається насправді, для того, щоб підприємець міг вчасно зреагувати на ті чи інші зміни і збалансувати роботу компанії, витягнути її в плюс, так би мовити, щоб компанія не працювала в збиток. І як я сказав, коли з'являється ось такий працівник, який так відкрито розповідає усе, що відбувається, розповідає про всю внутрішню кухню, який розповідає усе максимально детально, що відбувається, до цього працівника зростає рівень лояльності. І довіра до цього працівника є максимальною, адже він перед вами відкрився, і вам, як власнику, немає сенсу йому не довіряти в даному випадку. Ви не знаєте просто всієї картини і робите висновок на основі того, що ви почули. І що відбувається далі? Далі ви починаєте дивитися на цього працівника, який старається, через призму тих шаблонів, які нав'язав вам цей працівник-продавець, цей працівник-маніпулятор, можемо називати його як завгодно, суть залишається одна й та ж. В результаті, коли ви починаєте дивитися на нього через цю призму, ви починаєте бачити в ньому недостатки, ви бачите в ньому недопрацювання, ви бачите в ньому конфліктну людину. Наприклад, такий шаблон можуть вам наставити ось ці ваші працівники-продавці, ці працівники-маніпулятори. Тобто їхнє завдання зробити так, аби витіснити цього працівника, витиснути із колективу цю ефективну робочу одиницю.
Щоб він у вас не працював, щоб він не створював їм конкуренції цим працівникам, які не допрацьовують. І тому вам намагаються якомога більше ось таких шаблонів навішати. І ви вже далі не можете просто спокійно дивитися до цього працівника. Ви починаєте через призму того, що вам розповіли, дивитись на цього працівника і ставити до нього відповідні вимоги. Тобто вам, наприклад, цей працівник-продавець може розказати, він не допрацьовує, він чого такий замкнутий, він не хоче з нами співпрацювати, він взагалі не командна людина, він взагалі не старається у своїй роботі. І далі ви, як ініціативний власник, показуєте, хто тут є господар. Ви починаєте приходити до цього працівника, починаєте розповідати, чому ти не працюєш в команді, чому ти не стараєшся, чому ти не викладаєшся. А в той же час цей працівник розуміє, ну як же я не стараюся, я й стараюся, я й викладаюся. І що найгірше, навіть якщо він буде вам це казати, довіри у вас до цього працівника, який дійсності старається, у вас не буде, тому що вам навішали вже ці шаблони. Ви вже дивитесь на цього працівника через шаблони, які вам навішали люди, яким ви вірите. І ця віра в цих людей буде підсилювати ці шаблони, що найгірше. І далі, коли ви почнете тиснути на цього працівника, а він по суті знає, що він викладається, що він робить усе якнайкраще, що він старається, він почне задумуватися, ну а для чого мені залишатися працювати в цьому колективі? Мене не цінують, як би я не старався, як би я не викладався, цього ніхто не бачить, мої заслуги тільки применшують. І з іншої сторони він бачить, що ця частина колективу, що вона маніпулює вами як власником. І що найгірше, він бачить, що ви вірите цим маніпуляторам. І він розуміє, що до вас йому достукатись не вдасться. Він, звісно ж, зробить декілька спроб, він буде намагатися декілька разів донести вам цю інформацію, але він розуміє, що з високою ймовірністю ви цього не сприймете. Це якщо ми кажемо про такий лояльний тип працівника відповідального, який намагається дипломатично вирішувати свої питання. А є інший тип працівника, який діє доволі агресивно, доволі жорстко. Він починає активно вступати в боротьбу з вами, він буде вам доводити свою правоту, буде розповідати, що я стараюсь, я викладаюсь, ви на якій підставі ви мене звинувачуєте, чому ви кажете, що я не допрацьовую, давайте подивимося, як я працюю. Він почне відстоювати свою позицію, це є закономірно, він відстоює те, що він робить, бо він вкладається, він старається. А як це буде сприйматися вами? Вами це буде сприйматися як те, що він починає підривати ваш авторитет як власника. І тепер з іншої сторони, бачачи ось цей наростаючий конфлікт між вами і між цим працівником, і бачачи, на якій площині він ведеться, ці ж маніпулятори, вони не просто так називаються маніпуляторами, вони чудово розуміють, що відбувається. Вони починають тиснути на ваші больові точки. Вони починають вам казати, ну як так? Яке він має право проти вас, як власника, виступати? Ну це ж ви нам платите зарплату, це ж ви нам диктуєте умови. Ну а раз ви нам платите зарплату, то і правила встановлюєте ви. Яке він має право, будучи вашим підлеглим, вам диктувати свої умови. І ви, звісно ж, закріпляєтеся в цій позиції. Ви кажете, дійсності, так, я власник, це і мій авторитет, і я його можу втратити, тому я не повинен нікому дозволяти заходити на свою територію. І дуже часто цей конфлікт переходить в те, що ви, як власник, приймаєте рішення звільнити цього працівника. Далі, після того, як ви звільняєте цього працівника, в колективі все заспокоюється, все наче стає на свої місця, люди починають працювати, ефективність залишається на рівні або навіть трошки починає рости. Тобто ці працівники, вони настільки хитрі, що вони починають своєю роботою якби більше вкладатися для того, щоб створити ілюзію того, що ви зробили правильно, що ви звільнили цього працівника. Показують так, от бачите, ви його звільнили, і тепер ефективність роботи виросла. І ви, бачачи це, ви закріпляєтеся ще більше в своїй думці, в думці того, що ви правильно вчинили, що звільнили цього працівника, цього працівника дії, який діяв, який своєю роботою доводив свою ефективність, але ви цього ще поки що не знаєте. Ви цього не розумієте поки що. Але, як то кажуть, хорошого потрошки, і в результаті через деякий час ефективність починає не просто знижуватися до рівня, на якому вона була, коли цей працівник, якого ви зараз звільнили, працював. Вона починає знижуватися ще більше, і вона починає знижуватись дуже стрімко. Чому ефективність починає так різко знижуватись? А справа в тому, що зникла та опора, зникла та людина, яка витягувала цей проект, яка витягувала ваш бізнес, яка витягувала процеси у вашому бізнесі. І тепер, відповідно, коли її немає, коли ілюзію вже створювати ні для кого не потрібно в образі ось цих працівників-продавців, тепер усі починають розслаблятися і працювати у звичному режимі. Ви, звісно ж, дивлячись на таке падіння ефективності, таке різке і стрімке падіння ефективності, не розумієте, що відбувається, чому взагалі так сталося і що ви починаєте робити. Ви починаєте коперсатися, розбиратися, в чому проблема, чому так сталося. І тут ви починаєте з'ясовувати, що той процес, на якому був раніше задіяний той працівник, якого ви звільнили, він якраз таки на ньому і тримався. І тут у вас починають спочатку закрадатися певні сумніви, певні такі тривожні дзвіночки, що, можливо, із тієї інформації, яка вам подавалася, не все було правдою і не все було настільки погано. А потім, коли ви починаєте все глибше і глибше закопуватися в процес, ви починаєте розуміти, що вас просто водили за ніс. Ви починаєте злитися, ви починаєте дратуватися. Але що ж ви можете в цій ситуації зробити? Тут підприємці розділяються у своїй поведінці. Хтось намагається сконтактуватися із тим працівником, якого звільнив, щоб попросити його назад на роботу. Але дуже часто він зустрічає супротив з боку цього працівника, адже він пам'ятає, як ви з ним вчинили, як ви його принизили, як ви його звинувачували в тому, що він насправді не робив.
І дуже мало хто повертається. В іншому варіанті цей працівник може погодитися повернутися, будучи порядною людиною, маючи хороші і благі наміри, але в більшості своїй люди доволі злопам'ятні по своїй суті. І тому навіть якщо б він повернувся, він би просто почав мстити вам, він би почав мстити вам за те, як ви з ним повелися, як ви послухали цих людей, і ви би в результаті отримали ще одного ворога в себе в колективі. Тому повертати цього працівника в даному випадку, навіть якщо він хороший спеціаліст, і навіть якщо він сильно витягував роботу вашого процесу, вашого напрямку в бізнесі або роботу всього вашого бізнесу, це також буде доволі ризикованою справою, знову ж таки через те, що в нього буде особиста образа по відношенню до вас і по відношенню до тих людей, з якими він буде працювати. Адже він буде намагатися відімстити також і їм, і буде намагатися рівно так само включатися і ламати їхню роботу. Тобто робота у вашому бізнесі від цього почне просідати ще більше, ефективність почне знижуватися, будуть знову виникати певні міжособиці, будуть виникати конфлікти, і працівники замість того, щоб займатися своєю роботою, будуть просто з'ясовувати один з одним відносини. А в той час ефективність роботи почне знижуватись, якість продукції, яку ви продаєте своїм клієнтам, почне знижуватись, ви потім почнете втрачати клієнтів, доходи, прибутки і тим самим заженете свій бізнес у збиток. У вас також буде варіант знайти іншого працівника на ринку, найняти нового на заміну цього працівника, якого ви втратили. Але на цьому шляху вас також будуть спіткати труднощі. Перший із них буде полягати в тому, що дуже важко знайти хорошого і відповідального працівника. Друга складність буде полягати в тому, що цю людину потрібно буде ще навчити, ввести в курс справи, розповісти, що і як робити, зробити їй певну адаптацію, допомогти їй адаптуватися не тільки до роботи, але й до колективу. І тут не факт, що все спрацює, адже люди дуже часто починають, так би мовити, зливатися ще на етапі роботи тестової. Вони починають зливатися потім в процесі, коли вони ще випробувальний термін не пройшли. І тому вам знову доведеться шукати нових працівників, знову вводити їх в свій штат, знову їх навчати, потім знову втрачати, знову шукати. Є, звісно, ще один варіант, наприклад, когось із тих працівників, які у вас вже працюють, поставити на цю посаду. Але тут також є свої нюанси. Чому? Тому що якщо би серед цих людей, які є у вас в колективі, були ті, які ефективно би виконували цю роботу, ви б не помітили падіння ефективності, як тільки ви звільнили цього працівника. Вона б залишилася на тому ж рівні, або витягував би цей інший працівник, який є ефективний, який працює у вас в колективі. Тому дуже низька ймовірність того, що саме серед свого колективу ви знайдете потрібного кандидата. І інша складність полягає в тому, що працівники, які працюють у вас, вони й самі не погодяться йти на цю іншу вакансію, адже вони розуміють, наскільки це був важкий процес, наскільки важко було його виконувати. Вони розуміють, яка була цінність цього працівника, якого ви звільнили, і саме через це він стояв їм впоперек горла. Саме через це вони хотіли його позбутися, щоб на його фоні не виглядати настільки неефективними працівниками. Ну, звісно ж, їм це вдалося, але ніхто навіть не задумувався і не буде задумуватись, окрім вас, як власника, які це наслідки дадуть вам в перспективі. І тому буде дуже важко вам знайти заміну на цю посаду в даній ситуації. І тут у власника залишається крайній варіант – включити себе в роботу, тобто взяти цю вакансію на себе, почати нею займатися особисто. І, здавалось би, хороша ідея, адже я мотивований, я знаю, як працює цей процес, я сам створив цей бізнес, хто краще мене тут розбирається, що і як робити. Ідея, звісно ж, хороша, але тут також є свої нюанси. Поки ви будете занурюватись у роботу над цим процесом, той процес, на якому ви би повинні були бути задіяні, тобто управління вашим бізнесом, контроль роботи у вашому бізнесі, ви його будете втрачати, ви будете втрачати цей контроль, якість буде знижуватися, адже ви послабили контроль, люди починають автоматично розслаблятися. Розслабляються люди, гірше виконують свою роботу. Знову ж таки, якість продукції знижується, клієнти залишаються менш задоволені, ви отримуєте менше оплат, ви втрачаєте прибуток і, по суті, відпускаєте своїх клієнтів до своїх конкурентів, тому що вони не пропустять цієї можливості. Вони не пропустять можливості в момент, коли ваш бізнес послабився, забрати собі ваших клієнтів, тому вони цим обов'язково скористаються. І будьте впевнені, вони тримають руки на пульсі. Інша проблема полягає в тому, що вам доведеться розпилюватися. Ви будете частину часу приділяти одному напрямку контролю бізнесу, а іншу частину ви будете приділяти цьому напрямку, який ви перекриваєте своїми зусиллями. І тут виходить, що ви ніде не будете ефективними, тому що якщо ми візьмемо за 100% всю вашу енергію, всі ваші зусилля, весь доступний вам робочий час, то коли ви задіюєтесь на двох процесах, ви будете максимум розподіляти свої сили 50 на 50. Тобто ви будете працювати в половину своєї ефективності, в кращому випадку, і дуже швидко ви просто зловите вигоряння, адже ви взяли на себе подвійне навантаження, а отже вдвічі швидше починаєте вигоряти. І тепер виникає цілком закономірне питання, то який же урок ми повинні винести із цієї ситуації, у яку з високою ймовірністю можете потрапити і ви? А урок такий, що ви як власник, як керівник свого бізнесу повинні завжди орієнтуватися на холодний аналіз, на контроль, на чіткість інформації, яка до вас надходить, на її правдивість, на її достовірність.
А для того, щоб ви це змогли зробити, у вас повинні бути чіткі показники, на основі яких ви будете контролювати роботу того чи іншого свого працівника. І тут вже не вдасться вам, пересічному працівнику, навішати лапші на вуха, розказати, що ось цей погано працює, цей погано працює, а я такий хороший. Ви тоді зможете дуже швидко відкрити свій ноутбук, подивитися статистику і сказати: дивися, вони працюють ось так, ось їхній результат, ти працюєш ось так, ось твій результат. І що ти мені будеш тут доводити? В кого з вас ефективність більша? Подивися сам, порівняй сам цифри. І тоді вас буде набагато складніше обвести. Ви максимально себе в цьому випадку застрахуєте. І якщо ви зробите саме так, якщо ви застосуєте саме цей підхід, то ваш авторитет як керівника також зросте. Ваш авторитет як керівника зросте і в очах тих людей, які хотіли вас щойно обдурити, просто навішати вам лапші на вуха. І ваш авторитет зросте в очах тих людей, які дійсності стараються. Тому що одні, перші, за яких я щойно сказав, які хотіли вам навішати лапші на вуха, вони будуть боятися до вас підходити наступного разу. А як ми знаємо, бояться, отже, поважають. Такий принцип доволі поширений, він працює на практиці. І інший варіант, коли ці працівники, які дійсності стараються, вони бачать, що ви оцінюєте правильно, ви оцінюєте об'єктивно, бо ви орієнтуєтеся саме на їхні правдиві результати роботи. Вони достойно працюють, а ви достойно їх оцінюєте. І, звісно ж, у них є більше мотивації працювати, викладатися, і вони будуть з більшим задоволенням триматися за вашу роботу. І навіть не будуть задумуватися над тим, щоб шукати якусь іншу роботу. Вони будуть бачити у вас справедливого керівника, для чого їм ще щось змінювати, щось шукати, для чого їм так ризикувати. Вони тут працюють, вони тут звикли працювати, їх тут поважають, з їхньою роботою тут рахуються, їм достойну зарплату платять, справедливу зарплату їм платять. Вони тут і залишаться. І відповідно, коли ви оточуєте себе колективом, який вас поважає, ваш авторитет починає зростати в рази. І коли ваш авторитет серед працівників зростає, ваші накази виконуються, робота виконується якісно, в терміни, клієнти залишаються задоволені, клієнти купують частіше, більше, приводять своїх друзів, родичів, знайомих до вас, щоб і вони стали вашими клієнтами. Спрацьовує так зване сарафанне радіо. Ваші доходи і прибутки ростуть, у вас з'являються можливості для масштабування, розширення бізнесу, у вас з'являються кращі пропозиції від постачальників, до вас приходить все більше і більше працівників, старанних, відповідальних, адже ви можете їм заплатити більшу зарплату, бо ви отримуєте більший дохід, більший прибуток. І ви маєте можливість направити його без збитку для бізнесу на збільшення зарплати. Я вже не кажу про те, що само собою в цьому процесі ваш особистий дохід, ваш особистий прибуток, який ви як власник кладете собі в кишеню, також буде пропорційно зростати. А отже, ви зможете дозволити собі те, що ви так давно хотіли собі дозволити, ті покупки, які ви хотіли дозволити, Чи то собі, чи то своїй сім'ї, кращі умови життя ви зможете собі дозволити і своїй сім'ї. До чого ви, в принципі, і прагнете, до чого ви й прагнули, коли розпочинали заняття бізнесом. Та основна ціль, заради якої ви починали, і та основна ціль, за яку забуває більшість підприємців, коли починають втягуватися в робочі процеси. І тут у вас може виникнути цілком закономірне і правильне питання: а як же мені діяти? Які ж мені показники контролювати, в якому процесі, як мені їх правильно контролювати? І тут насправді мені важко дати вам відповідь на це питання, бо я не бачу ні вашого бізнесу, ні вашої ситуації. Адже кожен бізнес і кожна ситуація, вона по-своєму унікальна, і врахувати усі нюанси кожної конкретної ситуації, кожного конкретного бізнесу і помістити усе це в одне відео, ну це ніяк неможливо. Тому якщо у вас виникає питання, як правильно діяти у вашій ситуації і з вашим конкретним бізнесом, які показники потрібно контролювати вам у вашому бізнесі, на якому процесі і який показник ви повинні контролювати, записуйтесь на безкоштовну онлайн-консультацію, де за годину часу ми з вами розберемо, у чому ви помиляєтеся і що потрібно робити у вашій конкретній ситуації, у вашому конкретному бізнесі. А поки я рекомендую вам подивитися ще ось ці відео, вони ідеально доповнюють і продовжують сьогоднішню тему. Обирайте будь-яке із цих відео і зустрінемось з вами вже за кілька секунд.